Отримати нові саджанці очитків досить просто, головне – визначитися зі способом розмноження. І можна братися за справу. Підписуйтесь на наші канали очитки або седуми. Це багаторічні рослини сімейства товстолистів, вони досить невибагливі і розростаються чудовим зеленим килимом, який прикрасить не тільки квітник, але і альпійську гірку або рокарій. Хочете розвести у себе в саду очитки різних видів і сортів? Це нескладно, тому що способів їх розмноження досить багато. Очитки з насіння. Сьогодні у продажу можна знайти насіння самих різних сортів очитків – білого, камчатського, відігнутого, іспанського, помилкового. Крім цього, є ще й суміші, з яких виходять дуже ошатні міні-квітники. Якщо ж ви хочете зібрати насіння з уже зростаючих в саду очитків, то зробити це нескладно. Насіння дуже дрібні, зате з однієї рослини можна отримати дуже багато посівного матеріалу. Коли суцвіття висохне і плодики почнуть розтріскуватися, їх потрібно зрізати і покласти в паперовий пакетик. Після повного висихання вони з легкістю віддадуть насіння. Потрібно тільки потрясти їх трохи. Посівний матеріал седумов рекомендується зберігати в холодильнику не більше один року. Чим хороше насіння очитків, їх не потрібно стратифікувати, висівати рослини можна як під зиму, так і навесні. Причому другий варіант найкращий. Можна посіяти насіння седумов в горщики або відразу на клумбу. Субстрат рекомендується готувати з садової землі, компосту і піску один один один. Або можна взяти звичайний універсальний ґрунт. Перед тим, як висівати насіння очитків, ґрунт потрібно добре полити, потім посівний матеріал слід в довільній формі розподілити по поверхні ґрунту і лише злегка присипати землею. Поливати посіви необхідно дуже акуратно. Бажано оприскувати з пульверизатора в міру висихання ґрунту. Якщо сіянці росли в контейнері, їх потрібно розпикерувати, коли у них з'являться один-два справжніх листочка. У відкритий ґрунт розсаду пересаджують в кінці травня, розміщуючи рослини на відстані десять-двадцять сантиметрів один від одного. Пам'ятайте, що сортові очитки не вийде розмножити насінням, а ще при спільному вирощуванні сорти седумов гибридизують як черенковець седуми. Ґрунтопокривні очитки можна розмножити навесні шматочками пагонів або листових пластин, але найкраще нарізати живці довжиною п'ять-п'ятнадцять сантиметрів. У них потрібно видалити нижнє листя і укоренити в горщику з вологим ґрунтом або відразу на клумбі. Седуми найкраще ростуть у суміші ґрунту та компосту, змішаного з піском один один. На дно контейнера обов'язково слід укласти дренаж, щоб зрізи рослин не загнили. Починати полив можна тільки через два-три дня, потроху і в міру висихання ґрунту. Очищення в горщиках повинні вкорінюватися в півтіні. Через три тижні після посадки їх можна пересаджувати в квітник, іноді виходить виростити повноцінні рослини, навіть якщо просто розкидати живці по поверхні ґрунту. Верхівки пагонів можна вкорінювати до перших заморозків.
Прямостоячі очитки непогано розмножуються в зимовий час, щоб процедура пройшла успішно. Живці з седумов потрібно зрізати ще до заморозків і розкласти їх на папір в сухому приміщенні. Згодом листочки на живцях опаде, але лякатися цього не варто, ще через якийсь час почнуть з'являтися молоді відростки. Коли вони досягнуть висоти чотири-п'ять сантиметрів, паростки слід виламати і укоренити в горщиках з ґрунтовою сумішшю. Утримувати молоді очитки необхідно при температурі вісімнадцять два нуль с, але при хорошому освітленні. Якщо седумам буде не вистачати освітлення, вони почнуть витягуватися. Поливати рослини бажано в міру підсихання ґрунту, якщо надмірно старатися з поливом, в умовах не дуже високої температури седуми можуть загнити. У відкритий ґрунт очитки прямостоячих видів і сортів зазвичай висаджують в травні, зацвітають вони вже до осені. Розмноження очитків діленням. Прямостоячі седуми можна успішно розмножити діленням кореневища як навесні, так і восени. Для цього потрібно викопати рослина, струсити з корінців землю і акуратно розділити кущик на два частини за допомогою ножиць або секатора. Головне правило при розподілі очитків – у кожній частині повинні бути нирки, в іншому випадку деленку можна втратити. Перед тим, як висаджувати розділені рослини, їх потрібно один-два дня потримати на відкритому повітрі в притіненому місці, підсушити ранки. Особливо важливо проводити цю процедуру, якщо ґрунту на ділянці волога. У піщаний ґрунт деленки очитків можна висадити відразу ж, але тоді їх не рекомендується поливати протягом перших два днів. Як бачите, завести очитки на ділянці простіше простого. Спробуйте і ви розбити невеликий садок з седумов або прикрасьте ними клумби. Ці скромні рослини додадуть саду особливого шарму.